Всім привіт! Сьогодні поговоримо про українців за кордоном і їх настрої щодо повернення в Україну. Понад шість і вісім мільйона українців виїхали за кордон через повномасштабне вторгнення. Більшість зараз у країнах Є С. Чи повернуться вони додому після війни? Однозначної відповіді немає. За різними опитуваннями лише двадцять п'ять-тридцять відсотків українців твердо планують повернення. Ще двадцять один відсоток не визначились. І саме з ними, за словами уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, потрібно працювати. Чому люди хочуть повернутися? Сум за домом і рідними – це найчастіше згадуваний мотив. Патріотизм і бажання допомагати країні. Багато хто хоче бути вдома в історичні моменти. Проблеми з життям за кордоном, якщо немає роботи, житла або не вдається інтегруватися. Майбутнє дітей. Деякі батьки вважають, що в Україні дітям буде комфортніше. Звична мова, культура, друзі. Зміни в Україні, закінчення війни, вступ до Є С чи НАТО. До речі, тридцять відсотків біженців сказали, якщо Україна вступить до Є С, вони повернуться швидше. Чому люди не поспішають повертатися? Безпека – це головний фактор. Ракетні обстріли, бойові дії, загроза їх відновлення, міни, зруйнована інфраструктура. Особливо це стримує людей з маленькими дітьми. Немає куди повертатись. Будинки зруйновані або в окупації. Економіка. Складно знайти роботу з гідною оплатою. Звичка до стабільності за кордоном. Соціальний захист, передбачуваність. Люди бояться повертатися у невизначеність. Що може зробити Україна, щоб люди повернулися? Доступне житло, будівництво, компенсації за зруйноване, робота, гранти, підтримка бізнесу, створення нових робочих місць, освіта для дітей, адаптаційні програми після навчання за кордоном, психологічна підтримка, допомога у стресі і адаптації. Цитата Дмитра Лубінця. Коли я чую, що українці за кордоном мають здавати паспорти, це неприпустимо. Держава має підтримувати всіх українців. Повернення мільйонів людей – це стратегічна мета для України. Багато хто хоче повернутись, але в безпечну, розвинену країну, де вони зможуть реалізувати себе і свої нові знання, здобуті за кордоном. Поки що частина залишатиметься за кордоном, але з надією, що одного дня зможе повернутися додому. Якщо вважаєш, що ця тема важлива, постав лайк, підпишись, і якщо ти за кордоном, напиши в коментарях, чи плануєш ти повертатися.